На хвилиночку мені здалося, що цей тиждень я не доживу до неділі. Ось так не встигаєш озирнутися, а тобі вже майже сорок. І ти пізнаєш, що таке тискомір. Признаюсь чесно, раніше мені здавалося, що сорокалітні жінки – це вже старі баби. А мої сорок десь там за океаном. А тут не встиг оглянутися, а тобі вже, блін. Ну, а я з тих людей, які ніколи не говорили, не говорять і не будуть говорити, що стакан наполовину пустий. Я завжди буду говорити, що він наполовину повний. І сорок років – це далеко не трагедія. І я більш ніж впевнена, що все у мене ще попереду. І любов, і страсті, і ті є всякі маки. І я навіть сказати не можу, чим я зараз відрізняюся від тої двадцятип'ятилітньої. У мене як тоді, так і зараз ціла купа ідей. Як тоді мене рвало, так і зараз мене рве. Як тоді я не могла сидіти вдома, так і зараз я також не сиджу вдома. Може, це все стан душі? Може, моя душа молода? Щойно думка прилетіла, от цікаво мені подивитися, яка я буду в вісімдесят. Може, і далі буду сидіти пиляти нігті, а може, покорю Антарктиду. Хто зна? Чекайте, зараз я витрушу ті всі думки про майбутнє, тому що вони мені зараз геть не потрібні. Яка різниця, що буде вісімдесят? Головне от зараз втілити всі свої задуми в реальність. У мене їх так багато, що це аж крик душі. Знайдися та людина, яка допоможе мені втілити це все в життя. За такого, щоб витримав мій порох, тому що він мене ще ух, який в моїй пороховниці. Ось і підводжу підсумок, що ж мене рухає вперед? Бажання і мрії. Мрії, які не закінчуються, які втілюються в реальність і появляються нові. І ось одна з моїх мрій сидить в моїй намріяній машині і мріє, куди ж мене повести.